Дорогі вчителі, шановні освітяни, сьогодні наші молитви за вас і про вас. День вчителя. Всі ми його добре знаємо. Перша неділя жовтня. Ми вітаємо всіх вас. Кожен з нас в житті є вчителем, найперше своїм дітям, коли ти їм приклад показуєш, як потрібно жити і творити. А вам дякуємо за те, що ви нас терпите, терпіли. Згадую себе у школі, не завжди слухався, по-різному бувало. Ставили двійки, п'ятірки, потім була дванадцятибальна система, ставили бали. За все вам спасибі. Коли роки проходять, ти просто не дивишся на ті оцінки, а просто згадуєш ті постаті, тих людей, які тобі давали знання. У моїй голові завжди пісня про вчительку, яку ви добре знаєте, цю пісню знаєте добре, бо вона завжди лунала, якщо не помиляюся, на е, першому дзвонику, останньому дзвонику. Щось я себе так пригадую, і лунає ця пісня. Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти. Зичу вам міцного здоров'я і щоб Господь довготою днів увінчав ваше життя. Многії і благії літа.